Привіт, друзі!
Усім привіт!
З вами майстерня творчості пані Солі та...
Юстинка, а ми сьогодні на самі до нас ще завітав Зайчик-побігайчик.
Зайчик-побігайчик! Привіт, зайчик маленький! Ой, таке вушко йому почухаю тут. А для чого нам тут зайчик?
Може, вже друзі знають, що ми сьогодні будемо вчитись малювати?
Це така підказочка?
Так.
О, мабуть, будемо вчитися малювати котика.
Ні.
Морквочку.
Ні.
Юстинку.
Ні.
Зайчика?
Так.
Ой, клас! Я не вмію малювати зайчика, але я дуже люблю зайчиків. Ого, який милий.
Так.
Давайте, друзі, вчитися разом? Давайте.
Давай.
Показую Юстинку.
Спочатку ми малюємо тут ось такий горбик.
Малюємо горбик.
Ось це буде спинка зайчика.
Ага.
Ось тут ми починаємо малювати його вушко.
Вушко, гаразд.
Потім тут личко.
Ага.
І потім тут знизу ще його маленьку ручку.
Маленьку ручку.
Потім ми не до кінця доводимо ще один горбик.
Довела.
І потім ведемо лінію і ось тут ось так.
Так, дуже мило. Юстя, от в тебе схожий на зайчика, а в мене не дуже схожий.
<laughs>
Де що треба ставити? Покажи, будь ласка.
Потім ми ось тут очко, ось тут посмішку маленьку, ось тут ще робимо контур всередині його вушка.
Угу.
І в нього в лапці малюємо маленьку морквочку.
Маленьку морквочку. Так, а давай ми тепер намалюємо його трохи більшим, з іншого боку, щоб друзі добре побачили.
Ням-ням, люблю морквочки.
Ми намалювали маленького зайчика, тепер давай намалюємо великого. Давай? Так, давайте малювати тепер великого зайця. Великого горбика робимо, правильно?
Та великого.
О, добре.
Потім велике вушко.
Потім велике вушко,
Потім велике лице.
велике личко,
Потім велику руку.
велику руку.
Потім великий горбик вниз не до кінця.
Ой, а я зробила до кінця, ну нічого.
Та нічого. І потім ось таку лапу.
Ось таку лапку. Юстинко, у тебе такий гарний зайчик вийшов, а в мене не дуже.
<laughs> Це все одно красиво.
Так, друзі, у нас всіх все красиво, правильно, Юстю?
Потім очко, потім посмішку, і потім контур у вушку, і потім морквочку.
Угу. Угу. Найважливіше морквинку, бо який то зайчик без моркви, правда?
Так, ну, а ще давай тут лапки так от домалюємо, ніби лапка. Отож, давайте покажемо друзям, що в нас вийшло. Вийшов маленький зайчик і вийшов великий зайчик.
Давай.
Ось так, друзі.
А ось і середній зайчик.
І середній зайчик. Ми всі з вами зайчики.
<laughs>
Па-па!
Па-па!
Привіт, друзі!
Усім привіт!
Зайченятко зі мною, Юстинка теж. І я, пані Софія. Сьогодні ми продовжуємо читати нашу книгу про друзів «Коли друзі поруч». Пригадуєте таку? І сьогодні в нас буде дуже смачна історія. Знаєте, чого смачна? Тому що вона називається «Тортик для зайки».
Торти!
Ось така історія. Ну, ми починати. Щось я зголодніла, зітхнула зайка, погладжуючи свій животик, що бурчав. Може, у друзів є чим зі мною поділитися? Подумала зайка. І пішла до друзів. Привіт, песику, сказала зайка. Ти їси таке смачне яблуко. А чи можеш дати мені шматочок? Пробач, але я не збирався ні з ким ділитися, відповів песик. Я хочу з'їсти ціле яблуко сам. Пішла далі наша зайка до друзів і бачить мишку. Привіт, мишко, сказала зайка. Ти п'єш такий смачний лимонад, а чи можеш дати мені ковточок? Знаєш, відповіла мишка, я не можу поділитися з тобою. Я збиралась випити цей лимонад сама. Ну що ж, наша зайка трішки засмутилась, але пішла далі і зустріла мавпочку. Каже вона до мавпочки: Привіт, мавпочко. Ти їси таку смачну булочку? А чи даси мені відкусити шматочок? Вибач, відповіла мавпочка, але я не можу поділитись з тобою. Я збираюсь з'їсти булочку сама. Пішла зайка додому. А друзі помітили, що зайка засмутилася. Шкода, що ми не поділилися із зайкою, зітхнула мишка. Зайка завжди така добра до нас, закивали мавпочка і песик. Справжній друг наша зайка. Треба її якось розрадити, розвеселити.
А давайте зробимо великий торт, запропонувала мишка. Точно, морквяний торт. Адже зайка любить моркву. Зайченятко, Хрумчик, ти теж любиш моркву?
О, я дуже люблю моркву.
Клас! Дійсно, зайці дуже люблять моркву їсти. І друзі вирішили зробити такий сюрприз. Мишка, песик і мавпочка вирушили на кухню і заходилися робити торт. Спочатку вони замісили тісто, а потім почали збивати солодкі вершки, облизуючи пальчики. Який гарний торт, зрадів песик. І як же смачно він пахне! Скоріше віднесімо наш морквяний торт. Ух ти, ням-ням!
Ням-ням.
Тортик вже почали друзі нести. Привіт, зайко, боязко почала мавпочка. Нам дуже шкода, що ми не змогли поділитись з тобою нашими ласощами. І ми хочемо виправити це. Тому приготували для тебе великий морквяний торт. Як чудово! Який смачний морквяний торт, зраділа зайка. Це мій улюблений торт. У песика, мишки і мавпочки аж забурчало в животиках. Адже торт мав такий апетитний вигляд. Торт такий великий, сказала зайка. Нумо ділити його між усіма друзями. Песик, мишка і мавпочка аж застрибали з радості. Зайка така добра. І зайка розділила торт і дала кожному по шматочку. Такого смачного морквяного торта друзі ще не куштували. Ось яка смачна і апетитна історія трапилася із друзями сьогодні. Малята, а чи було колись у вас таке, що ви не хотіли ділитися із кимось? Наприклад, ваша улюблена машинка або лялька. Пригадуєте таке? Таке іноді може траплятися. Наприклад, хтось вас попросив погратися вашою улюбленою іграшкою, але ви у цей момент не хотіли її давати. Що ж тоді робити? Ви знаєте, спершу ви дійсно можете не дати цю іграшку, тому що це ваша особиста річ.
Але, щоб не образити когось, ви можете зробити цій людині сюрприз. От як наші звірята із книги «Коли друзі поруч». Що вони зробили? Вони підготували для зайки морквяний торт. Ви можете зробити такий сюрприз також для когось зі своїх друзів. Або ж просто сказати: «Добре, я пізніше з тобою цим поділюся». І можете ще додати, що я для тебе можу зробити пізніше сюрприз. Тож можеш зачекати, поки я пограюсь, а тоді ти. Ось як ми можемо допомогти комусь іншому. Ну що ж, з вами була пані Софія і Юстинка, і наше зайченя. Будемо прощатись. Па-па!
Па-па.